Кожен ранок ми починаємо з того, що я заварюю чорний чай і виходжу перед сервісом, знімаю сторіс для своїх підписників, вітаю їх з добрим ранком, бажаю всім гарного продуктивного дня, і після цього ми починаємо працювати. Виходжу я з майстерні, піднімаю голову і бачу, як літаки летять на Донецький аеропорт. Я одномоментно прийняв рішення виїхати. Я приїхав, у мене в кишені було шість тисяч гривень. Нове місце, пошуки приміщення. Приміщення я знайшов за десь триста гривень на місяць. Мене до сих пір дивує, а хто і чому до мене ходив. Сидить хлопець, столи зі смітника. Всі хотіли потрапити до Павла з Донецька. Мене звати Павло Коряко, я займаюся ремонтом електроніки. Родом я з Донецька. Ми зараз знаходимося в моєму сервісі, він називається Сервіс двадцять три. Його я створив в дві тисячі дев'ятому році. Майстерня розвивалась, до мене почали звертатись всесвітньо відомі бренди. Війна в чотирнадцятому році застала от пік цього. От відчула, що от майже-майже, і тут починається війна. Виходжу я з майстерні, піднімаю голову і бачу, як літаки летять на Донецький аеропорт. Я одномоментно прийняв рішення виїхати. Буквально на збори у мене було кілька днів. Тобто в середу я приймаю там чи четвер рішення, в суботу я вже їду в потязі на Полтаву.
Павло кидає все – житло, бізнес, рідне місто, сідає в останній потяг з Донецька і вирушає до містечка Горішні Плавні на Полтавщині. Хлопцю треба було починати все з нуля.
Я пам'ятаю, як я приїхав і ходив по місту усміхнений. Всі на мене дивились, ну якийсь чудак приїхав, ну чого він посміхається? А дуже на душі так легко було, коли повз тебе не ходять люди в військовій формі зі зброєю, коли у тебе не захоплюють під носом адміністрацію міста, тобто набагато легше дихати стало.
З собою він узяв лише рюкзак, де був паяльник, мінімальні інструменти, рекламні листівки. Надрукував їх завчасно, бо розумів, що комп'ютера там не буде.
Я приїхав, у мене в кишені було шість тисяч гривень. На чотирнадцятий рік це не така велика сума, та й зараз, в принципі, це копійки.
Павло почав швидко шукати приміщення, аби почати роботу, але ціни на оренду були надто високими, тому першою майстернею став гараж, схожий на будку.
Приміщення я знайшов за десь триста гривень на місяць. Бетонні стіни, бетонна підлога, гаражні двері, немає освітлення, немає вентиляції, немає нічого. Я повністю там робив ремонт, якусь проводку, Меблі частково я купляв, частково десь зі смітника збирав.
Незважаючи ні на що, Павло відкрив майстерню і вже зовсім скоро найняв ще одного працівника. Та умови роботи були не найкращі.
Я пам'ятаю першу зиму з чотирнадцятого на п'ятнадцятий, це була найстрашніша зима в моєму житті. Ми змогли заробити, поставити пластикові двері, тому що тільки з гаражними ми б не вижили. Але навіть з пластиковими у нас було плюс вісім в майстерні, дуже холодно. Я пам'ятаю, працював в рукавичках з обрізаними пальцями, щоб хоч якось відчувати те, що я роблю. І грівся, і дуже радів, коли я паяю, тому що ну тепленько, класно.
Вмотивований хлопець працював без вихідних і дуже якісно, і замовлення росли в геометричній прогресії.
Мене до сих пір дивує, а хто і чому до мене ходив? Ну, якщо так подивитись, сидить хлопець, столи зі смітника. Я розмовляв багато з людьми, я взагалі люблю розмовляти з моїми клієнтами, люблю давати їм поради, люблю щось цікаве розказувати зі своєї роботи. І, звичайно ж, я з усіма ділився інформацією, звідки я, чому я переїхав, моя думка щодо того, що там відбувається. І знаєте, мені здається, що в той момент почав з'являтися своєрідний бренд Павло з Донецька. Всі хотіли потрапити до Павла з Донецька.
Павло взяв стратегію на якість. Ціни на ремонт у його майстерні були навіть вищими, ніж у інших сервісах, але люди йшли, адже знали, що тут роблять на совість.
Народ зрозумів нашу мотивацію, зрозумів, що ми хочемо їм дати якість, а не просто тяп-ляп. І на диво кількість замовлень росла в геометричній прогресії. Потім мені замовлення почали давати інші сервіси, за що я їм дуже вдячний.
Вже навесні дві тисячі п'ятнадцятого року майстерня переїхала в інше приміщення з набагато кращими умовами.
У нас навіть з'явився в приміщенні туалет, такого раніше з нами не бувало, нічого собі. Наші умови значно покращились саме завдяки нашій наполегливій праці, завдяки чесному відношенню до нашої роботи.
Про Павла з Донецька знало не тільки його місто, з'явилися замовлення із інших точок України. Бізнес розширювався, набирав обертів. Пережили ковід і кризу, але прийшло нове випробування.
Я відчував, що війна ось-ось почнеться напередодні. І коли я прокинувся наступного ранку від повідомлення від мого товариша з Донецька, ми жили в одному дворі. Ви все втратили, пише він. У вас нема авіації, у вас нема флоту, у вас нема П В О, ми все знищили. Я був просто шокований. Навіть я зараз розповідаю, у мене мурашки по шкірі.
Павло не міг повірити, що вдруге в житті йому доводиться переживати війну. І він дуже добре розумів, що відчувають люди, до яких ця війна підійшла впритул.
Я зрозумів, що Багато людей, таких же як я, потрапили в ситуацію таку саму, як я в чотирнадцятому, тільки вони в двадцять другому. Дуже багато людей не були готові до того, що треба все кинути і кудись їхати. І я почав е- шукати тих, кому я можу допомогти. Я можу дати їм роботу, у мене багато роботи.
Чоловік найняв кількох переселенців, розширив кількість послуг та зрозумів, що в одному приміщенні всі не помістяться.
Ми пішли на дуже велику авантюру. двадцять другий рік. Всі тікають з країни. Бізнеси закриваються. Павло е- навесні знімає перше приміщення, додаткове, тобто це другий сервіс ми відкриваємо. І восени ми відкриваємо сервіс по побутовій техніці, це третє приміщення. Це був страшенний ризик, е- закуповували обладнання, закуповували меблі, е- але дали роботу людям.
Та з часом купівельна спроможність населення сильно впала. Знизився попит на ремонт побутової техніки і довелося знову змінювати формат сервісу.
Зараз з трьох сервісів ми стиснули все до одного. Я дуже вдячний долі за те, що я отримав цей цікавий досвід. Я багато власних коштів в це вклав, і не все з цього було прибуткове. Тобто десь є втрати, десь я щось отримав. Це головне, це досвід.
Попри всі складнощі, Павло продовжує розвиватися. Кілька майстрів сервісу пішли на фронт, робочих рук не вистачає. Та чоловік говорить, що свої навики він не втратив.
Я вже повернувся до ремонту. Якийсь час я робив паузу, не ремонтував, тому що треба було знімати відео, треба було розвивати соцмережі. Зараз е- і я вже ремонтую, все нормально, робота є, працюємо, все добре.
Ще з моменту започаткування сервісу двадцять три в Донецьку Павло розвиває соціальні мережі.
Дорогенькі мої, всім доброго ранку, всім бажаю продуктивного дня. Ми вже почали працювати, я вже з'їздив за посилочками, вже привіз. У нас буде суперпродуктивний день, також продуктивного дня я бажаю вам.
Спершу хлопець знімав відео для Ютубу, а пізніше став активно розвивати блоги й на інших платформах.
Зараз я отримую замовлення з усієї України завдяки соцмережам, завдяки тому, що я активно веду TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. Нас знаходять як блог про ремонт електроніки, дивляться наші відео і висилають нам техніку на ремонт. Фантастична довіра від людей з усієї України. І нещодавно ми почали регулярно отримувати замовлення навіть з Польщі.
У сервісі двадцять три не бояться показувати процес роботи. Це стосується не тільки соціальних мереж. Наприклад, ноутбуки тут ремонтують перед великим вікном. Для місцевих дітлахів дивитися на процес роботи майстерні стало звичною розвагою.
В цьому є якийсь своєрідний елемент шоу. Ми живемо в дві тисячі двадцять четвертому році, коли е, соцмережі всі в них і ми всі в них.
І це цікаво подивитись, як ремонтують твою техніку. Нам е, не е, соромно показувати ті методики, якими ми користуємось. Тобто там нема ніяких, знаєте, таких кустарних методів, які треба приховувати. Ми робимо все якісно, і тому наочно показати це абсолютно не проблема. В своїх відео я як показую щоденні якісь цікаві історії з життя сервіса і свого особистого життя, так і конкретні ремонти. І виявляється, є купа людей, які зацікавлені побачити ремонт своєї техніки в тій соціальній мережі, де вони перебувають постійно, де вони спостерігають за улюбленими блогерами. Таким чином, Павло із сервісника ще й став блогером.
Ця історія мала б бути про підприємництво і мотивацію, але життя багатогранне, і майстерня дала Павлові не тільки справу життя.
Я маю розповісти, як сервіс поєднав два серця. Коли одного дня до мого сервіса зайшла дівчина, така усміхнена, така радісна, каже: «Павло, у мене зламався телефон, я побачила вашу історію в Інстаграмі, і я точно знаю, що ви мені допоможете». З цього почалося моє сімейне життя. Я знайшов свою дружину саме завдяки сервісу.
Аліна сьогодні вже дружина Павла, та менше року тому вона в паніці шукала, де відремонтувати зламаний телефон, і випадково натрапила на його сервіс.
Мені тоді здавалося, що все складалося проти мене. Я захворіла. Зранку просинаюся і розумію, що в мене повністю не працює телефон, а телефон – це мій заробіток. Я починаю нервувати, шукати, де мені відремонтувати його. І тут просто в рекомендаціях попадається відео Павла. І якось мене потягло.
Я дуже радий, що вона купила вживаний телефон в дуже поганому стані. Я дуже радий, що цей телефон попав до мене на ремонт. І я дуже радий, що завдяки цьому у мене з'явилась шикарна дружина.
Потім я вже зрозуміла, що я в той день отримала значно більше, <laughs> ніж в мене забрали.
Під час наших зйомок у вікно постукали. Павло підійшов і відчинив фіранку. Одразу до приміщення заскочив член команди, який несе на собі нелегку ношу місцевої зірки.
Це наш сервісний кіт, його зовуть Піксель. Він в нас уже десь роки три, і це така місцева зірка. Його годують, дітки приходять з ним бавляться, спостерігають за вікном.
Ремонт техніки для Павла – покликання. Він жодного разу не відступав від нього і не припускав можливості не працювати в цій сфері.
Мені прекрасно ремонтувати і ноутбуки, і телефони, і телевізори, але більше всього мені подобається, коли після кількох сервісів техніка дійшла до мене, я знайшов несправність, яку хлопці не змогли знайти. Я знайшов, відремонтував, воно працює, я видаю людині. У людини очі сяють, і в мене сяють. Оце кайф, оце мене заряджає.
Сьогодні наш герой згадує дві тисячі чотирнадцятий не тільки як рік, коли він усе втратив, але і як період початку нового життя з новими цілями.
Я їхав в поїзді і не спав всю ніч. Коли їхав, я розумів, що я втрачаю житло, власну квартиру, я втрачаю майстерню, я втрачаю все. Але я їхав вмотивований почати все з нуля. Тільки тут, в Горішніх Плавнях, я відчув е, і зрозумів. Колись в дитинстві в Донецьку я бачив на ринку, що торгують не українці. Е, можливо, там азербайджанці там е, кавунами торгують, ще чимось. І я не розумів, а чому наші не займаються? І тут я зрозумів, що їх з їх країни вигнала війна, так само, як мене з мого дому. І я вмотивований максимально досягти успіху, вмотивований працювати і вмотивований е, повернути собі втрачене і досягти успіху більше, ніж у мене було, більше, ніж я втратив.